Так, ділюся з вами рецептиком паштету, або, як то кажуть, швидкий перекус. 1,5 кг курячого філе або фаршу, 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка приправи до курки, 1 чайна ложка трав італійських, 1 чайна ложка солі з гіркою, 0,5 чайної ложки чорного перцю, 1 столова ложка сметани, 2 столових ложки манки. Також плавлений сир слайсами. Всі інгредієнти змішати з фаршем, добре вимісити. Фарш розділити на три частини. Викладаємо один шар фаршу, зверху кладемо плавлений сир. І так робимо з рештою фаршу поступово три слої. Зверху можете змастити томатною пастою, це за бажанням, і посипати кунжутом. Випікати при температурі 200 градусів 50-55 хвилин. Зберігайте рецепт, щоб ніколи не приготувати. Звісно, Марійка жартує, усім смачного!